Марія Парр. Вафельне серце. Частина 18 відеокниги. Купальські молодята. До свята Купала все було повністю готове. Я стояв у своїй кімнаті біля відчиненого вікна і видивлявся на королівство. Чи ти ба, яка днина! Сонце, море і щойно скошені луки. Лено, гайда на двір! І хоч це був день весілля і всіляких клопотів, ми з Леною впірнули в літо. Бо вдома ми тільки товклися під ногами і заважали. Куди краще було гасати на випередки луками. «Тріле, ти тютя!» – ледве зводячи дух, мовила Лена, тільки-но ми одночасно прибігли на узбережжя. Так уже й тютя, подумав я, але вголос нічого не сказав. А потім ми бродили по воді й кидали водоростями в стіну човнового сараю, аж виляскувало, бо ніщо не виляскує так гарно, як водорості. Потім ми, перестрибуючи з каменя на камінь, помчали до садиби дядька Тура, і там Лена пробралася в катер і заструмила кульбабку в замкову шпарину каюти. Неподалік паслися телички. «Як ти гадаєш, можна кататися верхи на коровах?» – спитала Лена. Нам здавалось, що можна. Лена сказала, що тепер нам годі остерігатися небезпек, оскільки в нашій бухті житиме лікар. І попри нашу обіцянку, дану дядькові Турові, ніколи більше не підходити без дозволу до його теличок, ми таки на них покаталися. І все вийшло так, як завше, суцільний провал. Але ввечері на Лені не було ні сліду від коров'ячого лайна, самі пластирі. Вона навіть вбралася в сукенку, бо ж сьогодні було свято Купала і весілля. А задля цього вона, звичайно, згодилася б на що завгодно. «Так», – відповів Ісак, коли пастор спитав, чи хоче він одружитися з Лениною мамою. «Так», – відповіла Ленина мама, коли пастор спитав її. І Лена на цілий світ дзвінко вигукнула «Так!», Хоч її ніхто й не питав, та все-таки цього весілля ніколи не відбулося б, якби в неї не було всіх її струсів мозку. Багаття спокійно собі горіло, стояв по-літньому тихий теплий вечір, і на нашому березі було стільки людей і музики, як ніколи досі. «Тобі не здається, що цього року молода краще, ніж торік?» – спитав мене дідусь пізно ввечері. Він сидів у вихідному костюмі, на камені, з чашкою кави, трохи осторонь від усіх. «Хіба що ледь-ледь», – щиро зізнався я, оскільки красивішої жінки за Ленину маму зроду не бачив.
«Гм», вдавши з себе ображеного, мовив дідусь. «Вам не вистачає сьогодні тітки бабуні?» – спитав я. «Хіба що ледь-ледь», – відповів дідусь і завертів пальцями чашку з кавою. Якусь мить я стояв і дивився на нього, відчуваючи, як моє серце мов би розпирає мені груди і насилу там поміщається. Я ладен був подарувати дідусеві все, що було найкраще в цілому світі. І раптом я збагнув, що мені робити. Я дременув з берега додому. У дідусевому помешканні панували сутінки та спокій. Я заліз на стільницю в кухні і витягнувся на повен зріст. На самому верху кухонної шафки стояла вона, вафельниця тітки бабуні. Я зняв її і трохи потримав в руках, потім гайнув у дідусеву спальню. У його молитовнику лежав зіжмаканий пожовклий клаптик паперу. Угорі на ньому було написано старечим почерком. Вафельне серце. Так називалися вафлі тітки бабуні. Я не дуже добре вмію пекти, але пильно дотримувався рецепта, і невдовзі в мене вийшла велика миска тіста. І саме тоді, як я вже заходився пекти, двері з гуркотом відчинилися навстіж. «Що це ти тут робиш?» Лена глянула на мене з підозрою. Нараз вона побачила вафельницю. «Ой! Може, ти підеш на берег?» – нерішуче сказав я, хоч мені хотілося, щоб Лена залишилася. «Адже твоя мама одружується». Лена витріщилася на вафельне серце. «Мама сама чудово впорається», – заявила вона і з хряском зачинила двері. Я ніколи не забуду тієї ночі, коли ми з Леною пекли для дідуся вафельне серце, поки справжні молодята справляли на березі весілля. Ми сиділи в кухні на стільниці з обох боків від вафельниці і майже не розмовляли. Удалині лунала музика й веселі голоси. Там було гамірно. Я наливав тісто, а Лена виймала вафельні серця. «Тепер можеш забрати свою картину», – зненацька сказала Лена. Я так збентежився, що пролив трохи тіста за вафельницю. «Дякую», – радісно мовив я. Коли ми вже допікали, прийшов дідусь. Побачивши нас, він отетерів, а ще більше отетерів, як побачив, що ми робили. «Сюрприз!» – крикнула Лена так гучно, що із стіни мало не відпала шпалера. А тоді ми наминали вафельні серця – дідусь, Лена і я. Уперше, відколи померла тітка бабуня. Я певен, що вона сиділа на небесах і всміхалася. Дідусь також усміхався. «Оце так трілуньо, оце так сусідка Лелітка!» Одно проказував він лагідним голосом і задоволено хитав головою. Після семи вафельних сердець дідусь, сидячи на своєму стільці, заснув. Він не звик так довго бути на ногах. Ми з Леною вкрили його вовняним пледом і навшпиньки вийшли на двір, а там залізли на тую.
На узбережжі й досі гриміло весілля. Такої ясної ночі нам було добре видно всіх гостей. «Тепер і в тебе, Лено, є тато», – сказав я. «А тож, цур тобі пек!» – вдоволено всміхнулася вона, запихаючи в рот останнє вафельне серце. «А в мене є найкращий друг», – подумав я, переповнений щастям. Рецепт вафель від Марії Парр. У Норвегії, мабуть, є стільки видів тіста для вафель, скільки кухонь, і найпоширеніший, либонь, той, де використовують борошно і молочні продукти. А ось я знайшла рецепт трохи схожий на той, за яким колись готувала моя бабуся, бо у вафлях була сметана. Мені він завжди подобався найбільше з усіх. Вафельне серце. 100 грам вершкового масла, 5 яєць, 160 грам цукру, 300 мл нежирної сметани, 400 мл молока, 1 чайна ложка розпушувача для тіста, 1 чайна ложка кардамону, 400 грам борошна. Збийте яйця, цукор, сметану і молоко. Додайте розтоплене вершкове масло. В іншій посудині змішайте борошно з розпушувачем. З'єднайте обидві суміші і додайте кардамон. Перемішуйте, поки в тісті не стане грудочок. Дайте йому хвилин із 15 постояти, а тоді починайте пекти вафлі. Кінець відеокниги.